У нас сьогодні чотирнадцяте число. Це що нас означає? День закоханих. Так, дорога родина, дорогі друзі, говорити я гарно не вмію, там складати якісь там е, ці привітання, але від чистого серця, від себе, своїми словами просто скажу. Вітаю вас з Днем Закоханих. Бажаю вам, щоб в кожен, в кожний міг знайти ту кохану людину, єдину людину, з якою проживе своє життя в радості, в горі. І бажаю, щоб, знаєте, щоб ви знайшли свою кохану людину, і щоб у вас було безмежне, безмежне кохання, щоб ви завжди одне одного підтримували, понімали, цінували. Якщо ви десь посварилися з коханою людиною, людиною, що ви свою гордість не показували, вона свою гордість не показувала, що ви знаходили якийсь компроміс, сідали і говорили, і мирилися. Бажаю вам безмежного, безмежного кохання, щоб в цьому безмежному коханні народилися, народились, народилися прекрасні діти. І бажаю, щоб це кохання, можна сказати, безмежне, і діти від цього безмежного кохання проживали під мирним українським небом. Бажаю вам, якщо немає, якщо ви сьогодні самі зустрічаєте це свято, тому бажаю в цей день знайти те єдине кохання. А в кого вже є кохання, в кого є пара, тому бажаю вам просто гарно відмітити цей день, День кохання. І дуже, не дуже, дуже, дуже низький е, уклін. Головне, давайте не будемо забувати, завдяки кому ми можемо так само піти кудись там, жити, ще щось там. Сам, саме головне — це низький, низ, низький уклін нашим З С У. З С У, дуже низький уклін їм. Бажаю, щоб був мир, була перемога, щоб, щоб просто була перемога, було мирне українське небо. Всім, всіх вітаю.